Доброго ранку! Родина ще відпочиває, а я вже готую сніданок. Дивіться відео до кінця. Шашлики і стейки трохи набридли. Сьогодні приготую рибку з овочами на свіжому повітрі. На жаль, річкову зараз не продають, взяв морську. Друзі, беріть любу, хек, мінтай, що є під рукою, мерлуза і так далі. Рибку наріжемо і присолимо. Так, присолюємо. Вичавимо сік з половинки лимона. Гарненько перемішуємо. Так, нарізаємо овочі. Фігурним ножем наріжу кабачата. Дивіться, як гарно. Ось такий маленький патісончик розріжемо навпіл. Далі болгарський перчик на три частини. Раз, два і три. Трохи присолимо. Так, все, чуть-чуть. Перемішуємо. Сковорідку на вогонь і підсмажимо овочі. Дістаємо кабачата, бо вже підгорають. Так, далі болгарський перчик. Далі нарізаю моркву і цибулю. Далі займемося рибкою. Борошно половина пшеничне, половина кукурудзяне. Змішуємо. Отак. Рибку обвалюємо в борошні і відправляємо на сковорідку. Все, все чудово. Як смажити рибку, друзі, вирішуйте самі. Я люблю дуже засмажену, щоб була така аж чорна, бачите? Перша партія готова, дістаємо і поїхали далі.
Буде в нас сніданок, немов в турецькому готелі. <laughs> Олійка, що залишилась після рибки, це саме добре. Відправляємо цибульку. Ай-яй-яй. Вогонь зовсім слабенький. Цибулька готова, морква майже готова. Дивіться, на чудову морквяну цибуляну подушку викладаємо рибку. Уявіть, що це буде за смакота. Кабачатка, перчик. Так, вогонь ми загасили. Страва просто на підігріві на гарячій сковорідці. Наріжемо помідорчики. А оце, любі мої, контрабандний товар з моєї теплички. Дивіться, яка краса корнішончики. Ну як же без зелені? Шановні українські туристи, турецький сніданок готовий. Günaydın, seni seviyorum. До нових зустрічей!